Послання 1139. Коли людина зраджує мене, вона грішить проти мене. Четвер, 29 травня 2014 року Божого, 00:45. Моя ніжно улюблена дочко, коли мої апостоли прийшли до мене, riдаючи та проливаючи сльози розчарування через спосіб, в який з ними жорстоко поводились в моє святе ім'я, я сказав їм наступне. Ніколи не бійтеся, коли вас відкидають в моє ім'я. Ніколи не бійтеся реву злого духа, який ричить устами тих, які йому служать. Ніколи не відчувайте страху, коли вас притягують до відповідальності в моє ім'я. Але коли ви є зраджені своїми близькими, знайте, що це мене вони б'ють по обличчю. Коли людина зраджує мене, вона грішить проти мене. Коли вона зраджує Божих пророків, вона зраджує триєдиного Бога і за це сильно страждатиме. Коли втручання триєдиного Бога відкидають душі, які протистоять найбільшій силі з небес, то вони будуть змушені терпіти неспокій у своєму сумлінні. Цей неспокій ніколи їх не покине, якщо вони не примирять свої душі зі мною, їхнім Ісусом. Коли душа відкидає мене, знаючи, що це я, Ісус Христос, є тим, хто говорить, це є прикро. Але кидати виклик триєдиному Богу в його завданні по спасінню душ, перешкоджаючи Божому втручанню, призведе до швидкого покарання від мого Отця. Людство може насміхатися, сумніватися і аналізувати моє слово, яке надано зараз. Але коли люди насміляться спробувати перешкодити мені спасти душі, зрадивши мою довіру і виступивши проти мого милосердя, тоді їм не буде виявлено милосердя. Ваш Ісус.